Ух. Зимна зима заморозила морозом. Морозу нема, але є сніг. Перше грудня, всіх з першим днем зими. Ну, а наш час підбивати статистику. Порахуємо, що ж оце чудо, яке під снігом видало, і чи його вистачило. Отакий от спойлер. А я вам скажу, що вистачило. І не повірите. Ну і тепер питання, на що ж його вистачило? Ідемо рахувати. Ну і бачите, сьогодні пічка горить. Це перший день, коли я її включив за останній місяць. В листопаді ця пічка не запускалась з метою експерименту. Я перевіряв, чи вистачить же ж електроенергії на опалення будинку. І що з цього вийшло, дивимось. Нагадаю, в мене все опалення реалізовано отакими от керамічними обігрівачами. Переважна більшість із них, крім тих, що в ванні, мають отаку от ширину додаткову, тому що там всередині внизу розміщений е, додатковий конвекційний тен. От його кнопочка включення, але вона не включалася ні разу. Перший поверх весь виставлений на плюс двадцять по цьому датчику понизу по підлозі, другий поверх виставлений на двадцять один. Отака темпер... Отака у нас задача була в листопаді, тому що приміщення ще не жиле, ще все в стадії ремонту, бачите, тут навіть плінтуса ще немає, ще треба все це робити. От, тому дивимося, що ж вийшло по виробітку і по споживанню. Гібрид. На гібриді дванадцять з половиною кіловат панелей. О, споживання дивимось тут, тому що у нас були проблеми зі статистикою е, в момент переходу на зимовий час. Я це показував, пояснював детально, чому вона злетіла в додатку, але тим не менше, значить, от дивимося наш одинадцятий місяць і бачимо наступне. Пос-, трошки нижче, ніж посередині, між тисячою шістсот і дві тисячі кіловат, тобто це десь тисяча сімсот п'ятдесят кіловат, приблизно сумарне споживання е, будинку воно показує. Це опалення, зварні роботи, лампочки, освітлення і куча всякої єрунди, яка виконувалася протягом цього місяця. І роблю аналогічний маневр, дивимося, що ж у нас по виробництву. І отут цікавий баг. Бачите, коли споживання маленьке, о, перепрошую, виробництво маленьке, сім ват, наприклад, іде панелі під снігом, то воно дуріє і не розуміє. Бачите, скільки воно показує кіловат за сьогодні виробіток. І через це у нас величезна проблема, через це воно показує некоректно. Тому якщо ви зайдете в Energy, ви бачите нереальний графік, тобто ну, всі ж розуміють, що не може бути за листопад виробництво е, п'ять мегаватт, ну це ж брехня. Так, тому от виробництво треба дивитися в іншій величині. А це питання знову ж таки до Дея, чому статистика так себе некоректно веде, коли от у нас отакі, отака ситуація, коли виробіток майже нульовий і от, от, от маємо те, що маємо. Huawei так не веде себе, тому показує картинку з боку з виробітку з одної системи і з другої, з мережевої частини і з гібридної. На мережевій тридцять кіловат панелей, двадцять кіловат інвертор, на гібридній десять кіловат інвертор, дванадцять з половиною кіловат панелей.
Ну і як вам показати частину виробітки? Зараз знайду спосіб. Production consumption, нам нас consumption не цікавить, ми вже побачили. Давайте по року виробництво. От, п'ятсот вісімнадцять крапка сім. Записали цю величину. Так, якщо по місяцю розбивка по днях, то нам треба одинадцятий місяць листопад подивитися. Бачите, були дні, де було нуль цілих одна десята кіловата, це день, коли тупо все снігом засипало. Я думаю, сьогодні, першого грудня, буде така сама картина, але знову ж таки, бачите, перше число у мене відсутнє. Е, проблема в тому, що це той день, коли я зрозумів, що треба робити з статистикою, це було друге число. Але цей день сильно не впливає, тому що, екстраполюючи дані ці з того, що показує Huawei, я вам скажу, тут була величина три кіловати, ну це така, це, це на рівні похибки, тому приймаємо за дійсність, хай це буде величина п'ятсот вісімнадцять і сім десятих кіловат. Що виробив вітряк? Він теж живе тут, в цій частині. Е, от з вітряком я пізніше дотумкав, зараз вітру нема, він стоїть, бачите, тому нуль, і панелі нічого не виробляють. Але з вітряком я пізніше дотумкав, що робити з виробіткою, з правильною статистикою, так, тому орієнтуємося на виробітку оцю величину, кумулятивне виробництво, тобто двадцять вісім з половиною кіловат, це всього з жовтнем і листопадом в місяці. А в жовтні, якщо ви піднімете попереднє відео, ми там дивилися, там було виробництво три цілих дві десятих кіловат. Отже, можна від двадцять вісім з половиною три і два відняти, залишиться двадцять п'ять і три десятих. А, мало це чи багато, зараз кажуть, фу, це єрунда, це мало, але насправді ні. І я потім в подальших відео поясню чому, тому що статистику не обманеш. І трошки про статистику. От бачите, я для вас підготував табличку. Табличка наступна. Перенесені всі значення щоденної, поденної виробітки по е, мережевій частині сонячної станції, по гібридній частині сонячної станції і по вітряку щоденні в кіловатах. Так, от ці цифри сумарні, ті, що я називав. А, так, маю пояснити, я отут накинув все-таки три кіловати на сонце, ну, щоб було по-чесному, тому що не може бути тут нуль. Екстраполював просто цю величину з, з цієї і, ну, хай буде так. Е, і по вітряку. І цікавий аналіз, скільки в приведеному до одного кіловата встановленої потужності е, виробила кожна станція, от ці колоночки дві, так? І зеленим виділені ячейки, е, в який день хто кого переміг. Так? І відповідно в листопаді, як бачите, в дев'ятнадцяти днях сонце перемогло, а в одинадцяти днях вітряк в приведенні до кіловату потужності виробив більше.
І це враховуючи мій некоректний сетап, це враховуючи те, що є проблеми з парою гібрид Деє і мережевий інвертор вітряка. Це враховує, тому це втрата генерації, я її оцінюю приблизно в тридцять відсотків. Це проблема з турбуленцією і некоректна висота мачти. Так? Отут ледь не теж ще сорок-п'ятдесят відсотків. Ну, а якщо не більше навіть, так? То тому висновок дуже простий і дуже зрозумілий. На осінньо-зимовий період, навіть у тих зонах, де вітри невеликі, е, так як у мене в Київській області, це в середньому три метри на секунду, ця штука є вигідною. Вона як, як догрузка, вона є абсолютно вигідною. Просто треба коректно і правильно розрахувати розмір машини, щоб вам її на щось вистачало. Звичайно, що цієї малютки, як у мене, двадцять п'ять кіловат сумарно, ну це мало. Враховуючи мої потреби, ви бачили їх, це мало. Але це вже хороша статистика, якою я задоволений, яка, в принципі, показує тенденцію. Будемо спостерігати далі і в грудні, і в листу, і, і, і в січні, і в лютому, і все буде видно. Тому на цьому дякую. Слідкуємо далі. Що ж буде розвив-, як розвиватимуться події. Забув же ж сказати основне. Рахували, балакали, а, а, а фінальні дані не підбили. Так скільки ж виробило сумарно все разом? тисяча сімсот дев'яносто п'ять кіловат був виробіток за листопад. З них тільки двадцять п'ять кіловат вітряк, все решта це сонце. Споживання ви бачили, це тисяча сімсот п'ятдесят приблизно кіловат, ну хай навіть тисяча вісімсот. Тобто в листопаді приблизний паритет. Я допускаю, що можуть бути якісь відхилення, е, на лічильнику, тому що до кабеля, кабель все ще двадцять п'ять метрів і там якихось там пару відсотків втрат теж буде, там десь два приблизно відсотки губиться по дорозі. Але тим не менше, це означає, що, що в листопаді буде або хтось комусь заплатить пару гривень, або я, або мені. От висновок такий. Сума платіжки не буде великою. От то, що той, той висновок, який потрібно. А от в грудні ні, в грудні цього не буде. В грудні ми проводимо експеримент, ми палимо пічку. Наскільки це знизить споживання електроенергії. Кожен день, поки я буду тут на об'єкті, я буду пропалювати цією пічечкою, заодно побачимо, чи дає якийсь вона ефект.